Колектив закладу дошкільної освіти номер 2 «Перлинка» Херсонської міської ради вітає всіх з Різдвом Христовим. Різдво є одним із головних християнських свят, яке вирізняють унікальні звичаї і традиції, а також власні символи. Різдво – це свято, що знаменує народження Ісуса Христа у Віфліємі. За християнським переконанням, Ісус був посланий Богом на землю задля спокутування гріхів і спасіння людства. Різдво – сімейне свято. За столом збирається уся родина. Дідух – головний атрибут Різдва. Збирають його з колосків жита, пшениці, вівса, проса, а також добавляють у сніп різні духмяні трави. Соломою стелять підлогу, сіном застеляють стіл, по головці часнику кладуть на кожний кут, оберігаються від нечистої сили. Кутя – головна страва, символізує єднання з Богом. Пшениця в ній є символом життя і смерті, єднання світу живих із світом померлих. Мак – символ мученства, безвинно пролитої крові. Мед – символ чистоти. На столі запалюють різдвяну свічку, пам'ять про душі предків. Якщо в хаті хтось помер, то для нього кладуть ложку. Святкова ялинка. Зірка, яка зазвичай красується на верхівці дерева, символ Віфліємської зірки, що яскраво освічувала шлях волхвам до Ісуса Христа. Різнобарвні кульки, маленькі ангели, гірлянди, маленькі пастухи зі свічками та ліхтариками нагадують свічки на ліхтарі, що світили у цю святу ніч віфліємським пастирям. В цю ніч не лягають спати, колядують аж до ранку. Кажуть, хто проспить Різдво, той проспить Царство Небесне.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя і спокій у нім. З Різдвом Христовим!